У кожному господарстві, де є город, сад або хоча б кілька грядок із картоплею, важливим є питання родючості землі. Без доброго перегною жоден ґрунт не дасть того врожаю, якого господар чекає. Земля, як і людина, виснажується. Забираємо з неї овочі, траву, коренеплоди, а віддавати назад потрібно поживу, щоб не спустошити її. Перегній – це не просто гній чи сміття, що перепріло – це справжній еліксир для землі, жива речовина, яка насичує її азотом, фосфором, калієм та безліччю корисних мікроорганізмів. Тому будь-який селянин, який має клаптик землі, мріє про свій власний компост, бо це і природно, і безкоштовно, і надзвичайно ефективно. Однак, щоб отримати перегній, потрібен час, а час – річ дорога. Зазвичай компост дозріває рік або й два. Це довго, особливо коли потрібно удобрити грядки вже навесні чи восени. Тому сьогодні дедалі більше господарів шукають способи, як зробити компост швидше, буквально за два місяці. І це можливо, якщо знати кілька простих секретів. В основі всього – правильна робота мікроорганізмів. Саме вони переробляють відходи, листя, гній, траву на поживний перегній. Їм лише треба створити умови – тепло, вологу, повітря і трохи їжі для швидкого розмноження. Якщо компостна купа лежить суха, холодна, без руху, то і мікроби там сплять. А коли все правильно складено, тепла, волога, дрібна, добре перемішана маса, тоді і процес іде активно, з паром, запахом землі. І за кілька тижнів можна побачити, як колишні відходи перетворюються на м'який, темний перегній. Але для цього треба не лише чекати, а й допомогти природі. І ось тут у гру вступає активатор – проста речовина, що прискорює процес. Активатором може бути будь-що, що містить азот, адже саме він потрібен мікроорганізмам для розмноження. Без азоту вони працюють повільно, а з ним починають активно їсти органіку, розігрівати купу і швидше перетворювати її в перегній. У старі часи господарі про це знали, хоча й не вживали слова «активатор». Вони просто казали: «Додай чогось пахучого, щоб гнило скоріше». Тоді у компост клали свіжий гній, пташиний послід, поливали настоєм кропиви або навіть просто сечею. І це справді допомагало. Сьогодні все це називають біоактиваторами або азотовмісними добавками. Є промислові препарати, але простому селянину не обов'язково їх купувати. Найкращі активатори є під руками: трава, гній, кухонні відходи, старий хліб, молочна сироватка, навіть бур'ян після косіння. Головне, щоб маса була дрібна, волога і добре перемішана, бо навіть найкращий активатор не допоможе, якщо купа лежить грудою, як цегла.
і не пропускає повітря. Варто пам'ятати, що компост – це не смітник, а живий організм. Кожна його частинка має своє місце. Сухе листя чергується з вологою травою. Гній перемішується з землею, іноді додають трохи золи чи старої землі, щоб нейтралізувати кислоту. Якщо все зробити правильно, то вже через кілька днів після складання купи починається активне бродіння. Це знак, що мікроорганізми прокинулись і працюють. У цей час компостна купа навіть дихає. Якщо вставити туди палицю, вона буде теплою на дотик. Для багатьох господарів дивно чути, що можна отримати готовий перегній за два місяці. Але це цілком реально, якщо не лінуватися. Раз на тиждень перемішати купу вилами, слідкувати, щоб вона не пересихала, і вчасно підливати водою або настоєм трави. Мікроорганізми працюють тільки у вологому середовищі, а без води засинають. Так само їм потрібен кисень, тому без ворушіння процес сповільнюється в рази. Кожен господар знає, що земля віддячує тому, хто не шкодує для неї праці. Перегній – це праця, але й велика користь. Він не тільки покращує ґрунт, а й допомагає утримати вологу, дає рослинам стійкість до спеки і холоду, робить плоди більшими та смачнішими. Тому вміння робити швидкий перегній – це не просто хитрість, а справжня ознака господарності. Адже коли все є під руками, не треба купувати дорогі добрива, не треба шукати гній у сусіда. Варто лише знати, як дати поштовх природі, щоб вона сама зробила своє діло. Отож, розуміння процесу починається з простого. Перегній народжується з решток, але перетворюється на золото землі завдяки правильному догляду. І якщо знати, як допомогти мікроорганізмам працювати швидше, то навіть за два місяці можна отримати такий компост, що не поступатиметься дворічному. Це і є мистецтво сільського господаря – не чекати милості від природи, а розумно допомагати їй. Щоб отримати справжній якісний перегній не через рік, а всього за два місяці, потрібно розуміти, як працює компостна купа і які умови потрібні для того, щоб процес ішов швидко. Основне правило – створити життя всередині купи, а не просто скласти відходи. Мікроорганізми, які відповідають за перетворення трави, листя, гною та решток у перегній, живуть і розмножуються тільки тоді, коли їм тепло, волого, достатньо повітря і поживних речовин. Якщо хоча б одного з цих чинників бракує, процес одразу сповільнюється або зовсім зупиняється.
Найперше, що потрібно зробити, це правильно підготувати матеріал. Усі складові компосту повинні бути дрібними. Великі гілки, товсте стебло кукурудзи чи соняшника треба подрібнити, порізати сокирою або покришити подрібнювачем. Чим менші частинки, тим легше мікроорганізми їх розкладають. Це як у кухні, дрібно нарізане швидше готується. Якщо покласти в купу грубу траву чи бур'ян із товстими коренями, вони будуть гнити довго і зіпсують рівномірність дозрівання. Тому перше правило – дрібна фракція. Друге – правильна вологість. Компост не повинен бути ні сухим, ні мокрим. Коли надто сухо, мікроорганізми впадають у сплячку. Коли надто мокро, купа задихається, бо немає доступу повітря. Оптимальна вологість, коли жменя компосту стискається в руці і з неї виділяється кілька крапель води. Якщо води нема, треба полити. Для поливу найкраще використовувати не звичайну воду, а настої трав, коров'яку чи навіть розчин дріжджів. Вони підживлюють бактерії, додають азоту і пришвидшують процес. Третє – доступ повітря. Без кисню розклад органіки відбувається повільно, з неприємним запахом гнилизни. Щоб цього уникнути, купу треба періодично перевертати. Раз на тиждень або хоча б раз на десять днів компост треба ворушити вилами, щоб верхні шари перемішувались із нижніми. Таким чином, до середини потрапляє повітря, а тепло рівномірно розподіляється. Якщо цього не робити, то зовні купа може бути гарячою, а всередині – сирою і холодною, і тоді жоден активатор не допоможе. Четверте – активатор, тобто азотовмісна речовина, яка запускає роботу мікроорганізмів. Без азоту процес буде повільним, бо бактерії потребують його для свого росту. Додати азот можна по-різному. Найпростіше – влити в купу розчин сечовини або аміачної селітри, приблизно жменю на відро води, і полити масу. Але є й природні способи. Можна використати курячий послід, зелений настій кропиви, бадилля люцерни або просто свіжоскошену траву. Ці речовини природно містять багато азоту, тому добре підгодовують мікробів. Дехто практикує старий спосіб – додавати докупи трохи землі або готового перегною з попередньої партії. Це діє як закваска для тіста. У землю вже є мікроорганізми, які починають працювати відразу, а не чекають, доки з'являться самі. Тому добре, коли кожен новий шар органіки пересипають тонким шаром землі.
Якщо є можливість, можна навіть зробити шари: трава, гній, листя, трохи золи, земля. Така будова дає рівномірне прогрівання, бо гній і зелена маса дають тепло, а листя і солома створюють повітряні проміжки. Щоб процес ішов швидко, компостну купу потрібно правильно розташувати. Найкраще місце – у напівтіні, щоб вона не пересихала на сонці і не стояла у воді під час дощу. Добре, коли знизу є контакти з ґрунтом, тоді до купи можуть дістатися черв'яки та природні бактерії. Якщо ж купа стоїть на бетоні або в ящику без дна, треба подбати про дренаж, покласти гілки, солому чи тирсу на дно. Це допоможе повітрю циркулювати знизу і не дасть компосту перетворитися на липку масу. Ще один важливий момент – температура. Усередині правильної купи температура піднімається до п'ятдесяти-шістдесяти градусів. Це означає, що процес іде активно. При такій температурі гинуть бур'янове насіння і більшість шкідників, а органіка швидко розкладається. Якщо купа холодна, треба діяти, додати азоту, трохи зволожити або перемішати, щоб розбудити мікроорганізми. Господар, який хоче отримати перегній за два місяці, має пам'ятати, що головне не кількість активатора, а баланс усіх умов. Можна вилити відро селітри, але якщо купа суха або не ворушиться, нічого не вийде. Так само, якщо надто мокро, утворюється гниль. І процес перетворюється не в компостування, а в загнивання. Тому краще додавати активатор поступово, невеликими порціями, кожного разу після перемішування. Багато господарів нині користуються біопрепаратами, спеціальними мікробними сумішами, які продаються в магазинах. Вони справді допомагають, але треба знати, що без правильних умов навіть вони не працюватимуть. Тому не вартує витрачати гроші, якщо не дотримано головних правил – подрібнення, волога, повітря, тепло. Коли ці чотири складові є, компост визріває вдвічі швидше, навіть без хімії. І нарешті важливо не лінуватися й доглядати за купою. Раз на тиждень підійти, перевірити вологу, перевернути шари, полити настоєм трави або сироваткою. Це займе всього кілька хвилин. Зате результат буде помітний дуже швидко. Уже через три-чотири тижні купа перестає пахнути сирістю, маса стає темною, пухкою. А ще через місяць отримуємо готовий перегній, який легко розсипається в руках і має приємний запах свіжої землі.
Отак, знаючи кілька правил, можна зробити з відходів справжнє багатство для ґрунту. Бо в кожному відрі трави, листя чи гною прихована сила, треба лише допомогти природі її звільнити. І активатор – це лише іскра, яка запалює в купі життя. У селі здавна знали, що з будь-якого сміття можна зробити користь, треба лише розумно підійти до справи. Наші діди і прадіди не мали ні хімічних добрив, ні покупних активаторів, але перегній у них був завжди, і земля родила рясно. У кожному дворі стояла компостна купа, яку часто називали теплою. Її складали ще восени, чергували листя, гній, траву, бур'яни, солому. Узимку купа парувала, а навесні всередині вже була пухка чорна маса. Тоді ніхто не вимірював температуру чи вологість, але все робили інтуїтивно, спостерігаючи за природою. Коли купа парує, значить живе, а коли суха і холодна, треба полити або ворушити. Цей був народний метод прискорення. Старі господарі мали свої секрети. Наприклад, коли влітку починали косити траву, то свіжу зелену масу не кидали всю купою, а складали шарами, перемішуючи з сухими рештками. Казали: мокре з сухим дружить, тоді й гниє добре. А щоб процес ішов швидше, додавали гній або поливали гноївкою. У кожного в дворі був ям, де збиралась рідина з гною, саме її і використовували як активатор. Вона мала різкий запах, зате діяла безвідмовно. Через кілька днів після поливу купа розігрівалась так, що в ній можна було руки гріти. Був іще один цікавий звичай – додавати до купи золу, особливо після спалювання бур'янів або гілля. Зола збагачувала компост калієм і кальцієм, а ще нейтралізувала надмірну кислотність. Дехто кидав у компост навіть шкаралупу яєць або старе борошно, бо земля любить усе, що від живого. Такі поради передавались від покоління до покоління, і кожен додавав щось своє. У когось компост робили прямо в ямі, у когось у дерев'яному ящику чи просто на землі. Але головне було не давати йому пересихати. Тому після дощів купу не розкидали, а після спеки поливали залишками з кухні чи навіть водою після миття посуду. У наш час господарі мають багато нових можливостей. Є спеціальні компостери, пластикові баки з кришками, які тримають тепло і вологу.
Є біоактиватори, які продаються в магазинах, у пакетиках, гранулах чи рідині. Їх розводять у воді і поливають купу, обіцяючи швидке дозрівання за тридцять-сорок днів. І справді, якщо правильно користуватись, результат видно. Але багато хто каже, що ефект той самий, що й від народних засобів, просто дорожчий. Бо у кожного під рукою є свої натуральні активатори. Трава, настій кропиви, дріжджі, сироватка, навіть картопляна вода або старе варення. Дехто з господарів робить так: бере відро, наповнює половину подрібненою кропивою або лободою, додає кілька ложок цукру, шматок хліба або жменю дріжджів, заливає теплою водою і залишає на тиждень. Коли настій перебродить, ним поливають компост. Виходить натуральний біоактиватор, який стимулює діяльність бактерій. Є навіть спосіб із молочною сироваткою. Її змішують з водою один до трьох і також поливають купу. Сироватка містить молочнокислі бактерії, що пришвидшують бродіння. Це ті самі мікроорганізми, що допомагають киснути капусті чи кваситися огіркам. Вони діють і в компості. Ще одна цікава порада – використання хліба. Коли залишається сухий або запліснявілий хліб, його не викидають, а замочують у відрі з теплою водою, додають ложку дріжджів і трохи цукру. Через день-два виходить запашний хлібний розчин, яким також можна поливати купу. Кажуть, що такий настій оживляє навіть старий компост, який уже перестав грітись. Так само добре діють і відвари картопляних очисток або квас із буряків. Досвідчені господарі радять не поспішати складати купу абияк. Вони роблять це як роботу. День збирають сухе листя, день траву, ще день гній чи солому, щоб потім скласти все шарами. Дехто навіть міряє товщину шарів – десять-п'ятнадцять сантиметрів кожен. Кажуть, тоді все рівно прогрівається, і черв'яки не тікають. Бо коли купа перегріта, черв'яки гинуть, а вони теж дуже важливі, розпушують, збагачують перегній гумусом. Сучасний підхід до компостування не заперечує народних методів, а лише їх вдосконалює. Наприклад, багато хто використовує сітчасті контейнери, щоб повітря легко проходило крізь масу, або встановлює компостну купу на дерев'яних піддонах, щоб не було застою води. Є й ті, хто робить два компости: один свіжий, який тільки закладається, а другий, який дозріває. Так можна мати готовий перегній постійно. Проте старі господарі завжди казали: найкращий активатор – це праця й увага.
Можна мати найновіші препарати, але якщо не доглядати купу, не ворушити її, не перевіряти вологість, і нічого не вийде. У селі навіть був вислів: компост любить, коли його турбують. І це справді так. Кожне ворушіння додає кисню, а кожна підливанка нагадує природі, що про неї не забули. Якщо подивитись на старі методи і сучасні, то видно, що суть одна – створити умови для життя мікроорганізмів. Раніше це робили на відчуття, тепер з розумінням процесів. Але принцип той самий: тепло, волога, повітря, азот і головне – не чекати, що все зробиться само. У доброго господаря компост завжди дихає, а в недбалого стоїть холодний і смердючий. Народ каже: хто землю годує, того й вона годує. І саме це правило робить перегній не просто добривом, а справжнім символом праці на землі. Якщо підсумувати все сказане, то стає зрозуміло, що швидке отримання перегною не диво і не хитра наука, а цілком реальна справа для кожного господаря. Головне – не лінуватись і дотримуватись кількох перевірених правил. Правильний компост – це живий процес, який потребує турботи. Тут усе залежить від уваги людини, чи подрібнив матеріал, чи додав активатор, чи перевірив вологість, чи ворушив купу. Тільки тоді мікроорганізми працюватимуть, а земля отримає те, що їй потрібно. Якщо ж кинути все абияк і чекати дива, то перегній можна й за три роки не дочекатись. Кожен, хто хоч раз робив компост сам, знає, як він змінюється з дня на день. Спершу це купа трави, листя і решток, потім починає тепліти, парувати, далі темніє і ущільнюється. Через кілька тижнів уже не видно окремих шматків, усе стає єдиною масою з запахом свіжої землі. Це найкраща ознака, що процес іде правильно. Якщо ж відчувається гниль або сірководень, значить забагато вологи або не вистачає повітря. Такі сигнали треба вміти читати, бо компост говорить з господарем своїм станом. Щоб досягти найкращого результату, потрібно пам'ятати кілька порад. Перше, не перевантажуйте купу надлишком одного виду матеріалу. Якщо є багато зеленої трави, треба додати суху солому або листя, щоб вирівняти співвідношення вуглецю й азоту. Друге, не робіть купу надто великою. Оптимальна висота – до півтора метра. Тоді повітря й волога рівномірно розподіляються, а середина не пріє надмірно. Третє. Не бійтеся ворушити. Перемішування – це як дихання для компосту. Без нього він задихається, а з ним живе.
Активатор теж потрібно використовувати з розумом. Азотовмісні добавки – це, це ніби їжа для мікроорганізмів, але надлишок може зробити шкоду. Якщо переборщити з сечовиною чи послідом, утвориться надто гаряче середовище, і мікроби просто згорять. Краще додавати менше, але частіше, спостерігаючи за станом купи. Народ казав: компост не любить поспіху, але й чекання без діла йому шкодить. І справді, найкращий результат дає постійна, спокійна увага, а не разова дія. Ознакою готового перегною є однорідна, темна, пухка маса, яка пахне землею після дощу. У ній не видно решток трави чи листя, вона легко розсипається в руках. Якщо ж компост ще липкий або видно шматки сирої маси, треба дати йому дозріти ще тиждень-два. Не варто поспішати вносити його в ґрунт. Недозрілий компост може витягнути азот із землі, і рослини від цього постраждають. Тому краще переконатись, що він справді готовий, ніж потім шкодувати. Є ще одна порада від старих господарів. Частину готового перегною залишайте на майбутнє, як закваску для нової купи. Це допоможе новій партії компосту швидше розпочати роботу, бо там уже є мікроорганізми, які одразу почнуть розмножуватись. Так само корисно підсипати трохи золи або старої землі, щоб підтримати правильний баланс. Не менш важливо правильно зберігати готовий перегній. Якщо його залишити просто під відкритим небом, дощі вимивають поживні речовини і користь зменшується. Тому найкраще тримати його під навісом або накритим плівкою, але так, щоб повітря все ж проходило. У хороших умовах перегній може зберігати свої властивості роками. Для багатьох селян компост – це не просто добриво, а показник господарності. Добрий перегній говорить сам за себе. Він чорний, як ніч, м'який, як пух, і пахне життям. Такий матеріал здатний відродити навіть бідний ґрунт. Якщо внести його навесні під городину, земля стає пухкою, легкою, тримає вологу, а рослини ростуть сильні, з темним листям і добрими плодами. Уже через сезон видно, що врожай удвічі більший, ніж без перегною. Отже, швидкий перегній за два місяці – це не чудо і не казка. Це результат правильної роботи, уваги й любові до землі. Треба лише знати, що активатор не головне, а допоміжне. Основна сила у природі, яку треба підтримати, а не замінити. Хто розуміє цю просту істину, той завжди матиме родючу землю і добрий урожай. І насамкінець проста порада, яку казали старі люди. Не викидай того, що може згнити, краще поклади в купу, бо з гнилизни виходить життя.
У цьому короткому вислові вся сільська мудрість. Бо кожен листок, кожна шкірка, кожна билина – це майбутнє живлення для землі, якщо ними правильно скористатись. Не варто лінуватись, бо праця біля компосту – це інвестиція у врожай, у здорову їжу, у добробут родини. Земля, як добра господиня, завжди віддячує тим, хто її доглядає. І перегній – це її подяка, тепла і жива, зроблена нашими руками.